Е, В'ячеславе, вітаємо в Черкасах. Як почуваєшся, як настрій?
Е, Дуже добре бути тут, дуже щасливий.
Розкажи, як ти приєднався до Л Н З і чому саме до нас?
Я дуже довго шукав команду, хотів поїхати до Європи, але не вийшло. Почув, що до команди при- приєднається тренер Григорчук. Мені дуже хочеться з ним поработати. Ми з агентом розмовляли і прийняли рішення приєднатися до Л Н З.
Ти одразу зачепив тему Романа Григорчука. Я хотів це питання поставити останнім, але раз вже ти сказав, я так розумію, ти не знайомий з Романом, як коучем.
Ні, я не знайомий, ну, я дуже, ну, слідкував і за Чорноморцем, коли вони дуже добре грали, і мені дуже інтересно поработати з таким тренером.
Ти спостерігав за Л Н З, перебуваючи у попередній команді?
Так, звісно, слідкував. Всі ми, футболісти, дивимося за командами прем'єр-ліги, слідкував.
Що можеш сказати? От, що, які тобі, твої були враження до того, як ти ще приєднався до нас?
Е, Дуже хороша команда, е, з розвитком.
У твоїй кар'єрі було багато оренд. В Л Н З ти в статусі футболіста, який належить цій команді. Чи спростить це для тебе адаптацію?
Ну так, звісно, коли граєш в оренді, не так себе почуваєш, як на повноцінному контракті. На повноцінному контракті ти вже віддаєшся клубу повністю. А коли в оренді, воно не так е, себе почуваєш.
З ким із хлопців знайомий і з ким уже встиг поспілкуватися?
Да, з Муравським знайомий, ми грали в Маріуполі, з Путрі знаком і з Авагімяном. Поспілкувалися, да, дуже раді мене бачити тут, сказали, що ждуть. Но ще поки не бачилися, скоро будемо бачитися.